Всім привіт! Мене звуть Андрій. Не був у Михайлівському Золотоверхому монастирі більше двох тижнів. Е, То працював, потім хворів. Оце нарешті сьогодні вибрався. Сходив в храм, поспілкувався із знайомим священнослужителем, який тут працює. Ви його багато хто про нього чули. Це той хлопець, який бив набат, коли побили в тринадцятому році дітей. Беркут, мусора Януковича. Ось. Отримав величезне задоволення від спілкування з людиною, від того, що нарешті доїхав. Вон, бачите, там на задньому плані будівлі. Там знаходяться нотаріуси, якісь комунальні контори і все інше. Усе це все належало раніше, належало раніше, этот, як його, монастирю. Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирю. Ось. Ну, в двадцяті роки, сто років назад вони були відібрані, і я не знаю чому досі київська влада не повернула їх монастирю. Ці приміщення були вкрадені у Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Їх треба повернути. Це як е- в Україні кацапи вкрали Крим, а тепер кажуть Крим наш. Розумієте, про що я кажу? Тому треба нашому меру, пану Віталію Кличко і депутатам нарешті прийняти рішення. І хай монастир займається. Там така усе зруйноване, все загажено. Я якось зніму, покажу вам. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.